Вибачте, підписники, но я конкурс отміняю. Укради Брейнрот мені вже не подобається в грі Роблокса, і трека про Укради Брейнрота та теж не буде. Вибачте мене, пацани. Мої підписники. І по цьому
Сьогодні трохи
я другий
Та постирав його, розкажу вже піде.
По цьому, друзі, я другий конкурс буду робити. Но не скоро. Ред. Не скоро. Вибачте, но конкурс вийде в 16 грудня 27 26 року. Вибачте.
Ну, то це ж
Банана. Ладно, ну, если честно, то я більше реально не хочу.
Це Юрку.
Я з договором,
Він
із-за того конфлікту чуть не іспортив з Ваней дружбу. Да-да, вам не послышалось, дружбу чуть не іспортив.
Дружбу не спортив, йобаний.
Кор- Короче, ми спокійно грали без Владіка. Він казав, що він не буде грати.
Стрім веде.
А тепер вдруг почало така історія, що така історія, це капець. Капець, реально. Я вам не советую так делать.
Голодна, сука, третій день.
Я реально осуждаю тех, кто нормально.
Я-то я, мені нормально. А от вона пиздота пошла.
Короче, мы играли. Как вдруг Ваня пішов далеко від костра. Я не знав, зачем.
Вічно голодна.
Ну, коли вечір став.
Юр, кому? Не балакай.
Ну, коли ніч настала, вот тогда да точно вже почався такий быстрый конфлікт.
Вічно голодний Папужа.
Конфлікт реально.
М. Та не нажреться ніяк сьогодні, блядь, обратно. Чого ти, блядь, у кішки вчора не помила їй нічого? Вода в неї, блядь, грибком завонялась нахуй. Їжа так там вообще пиздец, не то, що кисляком, а там уже хуй знає чим. Так я ото помив, блядь, їй тазики, то насипав тієї картошки, що в сковорідці стоїть.
Коротше, ми грали. Він пішов, коли ніч настала, вже почалось оце. Кулісти оці. Да, оці падлюки, які завжди в 99 ночей приходять в четверту ніч. Він каже, що я із-за тебе мало урона получив. Чи
Що, вже всі голодні?
Ну реально,
Що там уже всі голодні, блядь?
реально. Із-за того конфлікту я казав йому, що ця гра портить нам дружбу. А він каже наоборот, що ні, це ти портиш нашу дружбу. Ну, тобто, коли він про мене сказав, я взагалі, типу, почему?
Підарас нахуй.
Чего?
Понятно, що нічого не понятно.
Во. О, і сказав йому, що це не я, а ці кулісти. Реально, лізь би він не пішов далеко, то тоді би ми реально підготовились нормально, а не як було в тому конфлікту. І да, Ваня, якщо ти бачиш через моє відео, то реально, реально, ти сам винуватий, що пішов в сам далеко.
То що, блядь, та пизда виїхав, прекращає по скільки днів. До 6, до 11. Чую, а ти Миколаївні скажеш, тоді як ви мені отаке їбашите, то я отпуск підміняти не буду. Потому що я тут свободна, а тобі нахуй якісь там дні, блядь. Отак возьми і все. Кого хочеш, що забрати машину, то
Ах ти.
То що думати треба, тоді я тебе.
Ну, короче, після цього конфлікту, який ми почали заново, і угадайте, що я зробив? Я вийшов. І
Казав депутата, який раз тоді.
коли я не виходив, ну, тобто в меню я ходив, щоб вийти.
Телефон цей вещи, хіба не колбаса.
Я йому казав: "Давай просто вийдемо з цієї гри, ніколи не будемо її брати".
Це оліви просто розповідає.
А він: "Ні, це ти винуватий".
І оліви.
І я вийшов. І він каже: "Де ти, де ти?" Ти? Якщо чесно, то Ваня сам винуватий, що пішов. Він, мабуть, не ожидав, що там прийдуть ці кулісти.
Я тут забуду.
І він обвиняє мене чомусь. Чомусь мене обвиняє. От реально, пацани. От представте, у вас такий же друг, як у мене. Ну, пішов в Роблоксі, куди йому лізти краще не треба.
То я цей букет А дальше не знаю, що робити. Ну, дальше олії ці, що я тобі короче, що інтернет не візьму олію. Ну, дальше тільки буду. Там десь. Як надо, і нормально забивала, то короче, я щось тут. Бо я вчора нахуй меду нахуя не з'їв, ніхто не тільки там було. Ну, утром встав, короче, собрав там було. Бо таке ти ж бачиш, ні чаю нема, нічого. Треба постійно
Коротше, після цього конфлікту, вгадайте, що я зробив зі своєї любимої групи
Підар, дай сахаря.
Риби Топ. Я видалив. Ну,
Він мені так уже Підар, дай сахаря, сука, сказала.
я давно создав групу "Найкращі друзі". А чому? Я вам в следующем відео про історії мої скажу про дружбу.
Підар, дай сахаря, сахаря. Я чув, сука. А він, ну, підар, будеш ти, сука, срать водою, нахуй.
Дружбу. Бо
Отак ми з ним, блядь, домовились.
Після цього конфлікту реально стало обидно йому. І да, Ваня, ти сам вообще-то винуват. Якщо Ваня напише свій коментар, то напишіть йому під ним. Тим: "Ваня, ти вообще-то сам виноват, а ти що пішов?" А він, коли я йому теж це казав, то він казав: "Так може, треба було піти зі мною. Якщо б я пішов з ним, то я давно би з ним би получив би ХП". Да. Я вернув групу. По причині, що йому обидно. Ваня мій найкращий друг. І если Аня, да, та из лайка, если вы не в курсе. Я пришел из лайка. Ну, короче, після реально цього конфлікту я не знаю, що після цього робити. І кстати, я зробив заново цю групу. Все зробив. Кстати, роби стікери я не удалив, якщо ви подумали. Я не настолько велика можу злитися. Я ж не ідіот же.
Скоро ми будемо кушати. Минут через 10.
А потім що?
Таблетки випив і будемо кушати, понятно?
Угу. Хорошо.
Ну, поки покушає, а пізніше тоді вечірком каша є з гречаною. Кашки покушає.
А можна не гречану, а овсяну оцю?
Ну що я кушаю?
Ну да.
Та ну я можу тобі овсянки зробити.
Ну да, давай овсянки.
Ну сразу треба суп. Суп це залог всього. Треба суп по-любому кожен день їсти.
Ну так, ти правий.
Короче, після цього конфлікту я вже не знаю, що робити. І кому сподобався цей конфлікт, як ви думаєте, хочете про зачем я создав групу "Найкращі друзі"? Я вам розкажу. Якщо ви доберете 10 або хоч ті 50 лайків в цьому відео, то хоч 30, пожалуйста, то я тогда розкажу про цю історію. І зачем я создав цю групу. Кому сподобався це відео, і ще раз кажу, всім хорошого дня. І ставте лайки і підписуйтесь. Пока!